Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні поговоримо про хризантему, про маточники хризантеми. Сьогодні у нас 8 січня, і ось вже я повносила хризантему в приміщення, тепле, освітлене добре. Тут у мене вже все воно буде на голові. Тут і парник, і стелажі, і тепер під ногами ще ось це. Ну, добре, що є куди його хоч нести для того, щоб робити таку роботу. Не дуже чисто. Так, ну ось я внесла. Першим ділом, що я зроблю, це оброблю від шкідника. Обов'язково, можливо, якесь десь і збереглося щось, якісь яйця шкідника, і вони будуть розпліднюватись. Бо так то воно стояло в холоді, так він не розвивався, а от, можливо, якісь личинки. Тому обов'язково оброблю від шкідника і ще раз пролию фунгіцидом. У мене буде це фундазол, люблю ним працювати. Лию під корінь по інструкції. Він вберігає від кореневих гнилей, від фузаріозних гнилей, стеблових. Ну, там багатий спектр хвороби різних грибкових. От я ним користуюся. Пролию, щоб мати хороший, здоровий посадковий матеріал, щоб ось як вона почне нарощувати гарні пагони, вони були здорові, я їх буду вкорінювати, ну, щоб вони не гнили, ну, і не були заражені різними хворобами. Тому так. Чому так рано? Тому що я їх хочу зараз наростити і в лютому вже почати живцювати, щоб до березня в мене були вкорінені живці на продаж. Ну, така робота у мене, тому цим і займаюся. Деякі вже мають геть хороші, ось бачите, які гарні пагони. Це великоквіткова. Вона саме краще нарощує, саме раніше. Вона нарощує їх. І вони такі товсті в неї, гарні. Тому так. Після того, як зроблю всі обробітки фунгіцидом і інсектицидом, поки вимовиш, буду проливати з азотним добривом, для того, щоб стимулювати нарощування вегетативної маси.
Ось. Перед цим, звісно, ще зауважу, перед обробітками треба знову обдивитися всі кущі, пооббирати, ось, може, деяке таке гниле, сухе, все це видалити, обробити. І вже потім через тиждень робити підкормку під корінь азотними добривами, чи аміачною селітрою, чи карбамідом, чи комплексним. Комплексним з перевагою азоту. Ну, із свого досвіду можу сказати, що для хризантеми може підійти звичайна аміачна селітра чи карбамід. Не потрібно тратитись на якийсь там мастер чи ще щось. Це не петунія, йому буде достатньо і селітри чи карбаміду. Ну ось, після цих обробок усіх і підживлення почне наростати вегетативна маса. Потрібно буде тільки слідкувати, щоб не пересихало сильно і не перезволожувати. Ну і за якийсь недовгий період воно наросте і можна буде вже живцювати. Всі, звісно, я позрізаю вже ті, що є, тому що вони переростуть та будуть нехороші. Тож ті, що вже такі сантиметрів до 10, я їх позрізаю і покорінюю. А потім буде видно, куди вони підуть, чи знову будуть вони як маточні живці, чи будуть звичайні. Ну, ось так, таке відео. Кому корисне, ставте вподобайки. Хто новий на моєму каналі, підписуйтесь. Будемо вирощувати квіти навіть в цей тяжкий час. На все добре, миру нам!